Чи знали ви, що цього тижня погода – це не просто цифри на термометрі, а справжній режисер наших настроїв та планів, який готує для нас дивовижний спектакль? І зараз ми з вами піднімемо завісу над його сценарієм, щоб не пропустити жодної важливої сцени. Тож давайте разом розшифруємо таємні знаки небесної канцелярії на перший тиждень літа, щоб бути готовими до будь-яких сюрпризів і взяти від них максимум користі, адже кожен день несе щось особливе. Отже, друзі, перший тиждень літа – це не просто зміна цифр у календарі, це справжня симфонія природи, і ми з вами спробуємо почути кожну її ноту.
Понеділок, 2 червня. Починаємо наш тижневий марафон з понеділка, 2 червня. І знаєте, Європа вирішила не зволікати з подарунками. З самого світанку на західній області насувається гість такий собі характерний, з громом та блискавками, новий атмосферний фронт. Уявіть, як він, немов художник, розмальовує небо то важкими сивими хмарами, то раптом дарує проблиск сонця, а потім знову пускає освіжаючий, хоч і короткочасний дощ. Це той самий дощ, якого, можливо, так чекала ваша земля на дачі чи городі. День тут не обіцяє сильної спеки, стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс 20 градусів. На рівнинах, можливо, трохи тепліше, до плюс 22. А от ніч нагадає, що літо тільки-тільки вступає у свої права, повітря охолоне приблизно до плюс 12 градусів. Такий собі контрастний душ від природи, що змушує замислитись про теплу ковдру. А вітер, він буде північно-західним, таким, знаєте, бадьорим 5-10 метрів на секунду, саме час міцніше тримати капелюхи та насолоджуватися свіжістю, що приносить полегшення.
А що ж північ України? Тут понеділок вирішив бути більш милосердним, обійдеться майже без опадів. Важкі сиві хмари, немов замислені мандрівники, лише торкнуться Житомирщини, ледь окропивши землю. Решта ж Полісся цього дня буде насолоджуватися майже безхмарним небом. Чудова нагода для прогулянок чи робіт на свіжому повітрі. Денний максимум температури сягне комфортних плюс 25, а подекуди й плюс 26 градусів. Після заходу сонця повітря приємно остигне до плюс 14. Вітер тут дутиме із заходу та північного заходу, лагідний, 5-7 метрів на секунду, шепочучи свої літні історії.
Перемістимося до центральних областей. Тут старт літа обіцяє бути теплим і здебільшого спокійним. Лише Вінниччина, немов опинившись на краю великої театральної сцени, відчує подих Західного фронту. Тому вдень там можливий локальний, немов швидкоплинна акторська репліка, дощ із грозою. Натомість у більшості центральних регіонів день пройде без істотних опадів, даруючи можливість насолодитися першими літніми днями. Повітря прогріється до плюс 27 градусів, а в найтепліших районах, можливо, і до плюс 28. Нічна температура коливатиметься в межах затишних 15 градусів. Вітер західний 5-8 метрів на секунду, немов диригент, керуватиме рухом хмаринок.
На сході країни понеділок видасться справжнім літнім днем, таким, яким ми його любимо. Сонце щедро пригріватиме безкраї степи, наповнюючи повітря теплом. Хмари, якщо й з'являтимуться, то лише білосніжними, легкими острівцями, немов прикраси на блакитному полотні неба. Жодних серйозних дощів не передбачається, тож можна сміливо планувати справи на відкритому повітрі. Максимальна температура вдень становитиме близько плюс 28 градусів. Вночі термометри покажуть комфортні плюс 16, обіцяючи спокійний сон під зоряним небом. Вітер тут переважно південно-західний, легкий, 5-6 метрів на секунду. І нарешті південні області. Від Одещини до Запоріжжя пануватиме тепла й суха погода, справжній подарунок для тих, хто скучив за сонцем. Лише над Кримським півостровом удень можуть нависнути купчасті хмари, такі, знаєте, поважні та об'ємні, і пройти короткий дощ з грозою, маленька літня пригода. В інших південних областях опадів не очікується. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс 27, а місцями й до плюс 28 градусів. Нічна температура триматиметься близько плюс 17 градусів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду, грайливий та непередбачуваний.
Вівторок, 3 червня. На заході країни після бурхливої ночі вівторок принесе довгоочікуване полегшення. Уявіть, як природа втомлено зітхає, і небо поступово очищається. Зранку подекуди ще можливі залишкові дощі, немов останні акорди минулої негоди, або кілька грозових розкатів, що нагадують про нічну виставу. Але поступово небо ставатиме все яснішим. Температура вдень триматиметься близько плюс 22 градусів. Нічна прохолода становитиме плюс 13 градусів, запрошуючи до спокійного відпочинку. Вітер західний, вже не такий поривчастий, 3-6 метрів на секунду.
Тим часом на півночі 3 червня атмосфера стане більш неспокійною, більш динамічною. Атмосферний фронт, що покинув захід, немов досвідчений мандрівник, зміститься до північних областей. Тож у другій половині дня Полісся, готуйтеся, накриють грозові дощі. Ймовірно, це будуть короткочасні, але інтенсивні зливи з грозами на Черкащині та Житомирщині, справжнє літнє очищення. Температура вдень близько плюс 24 градуси, але під час грози, коли небо покаже свій характер, вона може спасти до плюс 20. Вночі очікується близько плюс 14. Вітер перед грозою переважно південно-західний – 4-6 метрів на секунду, а от під час самих гроз можливі пориви до 12 метрів на секунду. Тримайтеся! У центрі України у вівторок зранку буде сонячно й досить душно, повітря немов застигне в очікуванні. Проте надвечір гаряче повітря поступиться місцем величним грозовим хмарам. У містах на Дніпрянщині після полудня можуть прогриміти грози, ймовірні й зливи, що принесуть таку бажану свіжість. Денна температура підніметься до плюс 25, а подекуди й до плюс 26 градусів. А коли небо розколють блискавки, вона знизиться на кілька градусів, даруючи полегшення. Вночі на центральній Україні очікується плюс 15 градусів із приємною вологою прохолодою після дощу. Вітер західний – 5-7 метрів на секунду, а в грозах, звісно, поривчастий.
Східні області цього дня ще перебувають у відносному спокої, немов у затишній гавані перед змінами. Ранкове сонце розігріє повітря до плюс 27 градусів, подекуди й до плюс 28. І лише надвечір на горизонті з'являться перші вісники циклону, купчасті хмари, що поволі насуватимуться. У другій половині дня у Харківській та Донецькій областях можливі поодинокі грози, тоді як більша частина дня мине без опадів. Нічна температура близько плюс 16. Вітер протягом дня південний легкий – 4-6 метрів на секунду. У південному регіоні 3 червня збережеться переважно суха спекотна погода, справжнє літо. Денна температура досягне плюс 27, а то й плюс 28 градусів. Лише на крайньому південному сході, в Приазов'ї, на Запоріжжі, до вечора може добряче вгримнути гроза, нагадуючи про мінливість погоди. На решті території небо буде мінливо хмарним, але без опадів. Вночі повітря охолоне приблизно до плюс 17 градусів. Вітер вдень південно-східний, помірний, 5 метрів на секунду.
Середа, 4 червня. На заході, після того як фронт, немов втомлений гість, покине ці області, встановиться суха і тиха погода.
Уявіть собі ранок. Долини Прикарпаття оповиті легким, майже прозорим туманом, який швидко зійде під першими променями сонця, відкриваючи неймовірні краєвиди. Вдень мінлива хмарність, але без дощу. Температура підніметься до приємних плюс 24, плюс 25 градусів. У Закарпатті, де сонце завжди трохи щедріше, місцями до плюс 26. Ніч принесе приємну прохолоду, приблизно плюс 15 градусів. Вітер змінить свій напрямок на північно-західний, але буде слабким – 3-5 метрів на секунду, ледь колишучи листя. На півночі 4 червня погода стабілізується. Грозовий фронт піде далі на південний схід, немов виконавши свою місію, залишивши по собі чисте, промите небо. Упродовж дня сонце чергуватиметься з легкими, невагомими хмаринками. Стовпчики термометрів покажуть близько плюс 23, плюс 24 градусів – ідеальна температура для будь-яких справ. Вночі в північних областях очікується близько плюс 12 градусів, а місцями у низинах навіть прохолодніше – до плюс 10. Вітер північний 5-6 метрів на секунду принесе свіжість. У центральній частині країни пануватиме приємна літня погода. Хмар буде небагато, а дощу вже не передбачається. Атмосфера заспокоїться після грозових хвилювань напередодні, немов море після шторму. Максимальна температура вдень близько плюс 25 градусів. Надвечір повітря стане прозорим і трохи прохолоднішим, запрошуючи на вечірні прогулянки. Мінімальна температура вночі приблизно плюс 14 градусів. Вітер переважно північно-західного напрямку 4-5 метрів на секунду.
А от східні області саме у середу приймуть на себе основний удар циклону. Дощі та грози змістяться сюди і очікуються у всіх областях цього регіону. Будьте уважні, локально можливі сильні зливи з грозами, шквалистим вітром, що може гнути гілки дерев і навіть град. Через таку хмарну погоду вдень буде не так спекотно, близько плюс 22, плюс 23 градусі. А при затяжному дощі місцями температура може опуститися і до плюс 19 градусів. Увечері негода поступово вщухне, грозові хмари рушать за межі України, немов втомлена армія. Нічна температура становитиме близько плюс 15 градусів. Вітер протягом доби буде змінних напрямків 6-8 метрів на секунду, а при зливах поривчастий до 10-12 метрів на секунду.
У південних областях 4 червня пануватиме тихе тепло. Західні райони півдня, зокрема Одещина та Миколаївщина, залишаться осторонь від фронтальних дощів, немов спокійні оази. Там і надалі буде сухо. Вдень сонце прогріє повітря до плюс 26, плюс 27 градусів. Натомість у приазовських степах Запоріжжя та Херсонщини можливі грози під вечір, природа любить контрасти. У Криму в середу також ймовірний короткочасний дощ з грозою. Денна температура на більшій частині регіону близько плюс 25. Вночі на півдні приблизно плюс 16 градусів. Вітер північно-західний 5-7 метрів на секунду. А от у приазовських степах під час гроз можливі шквали до 15 метрів на секунду. Будьте обережні.
Четвер, 5 червня. На заході України, припускаємо, що четверхідні регіони – це описка для західних. Ранок четверга зустріне чистим блакитним небом. Температура вдень впевнено підвищиться до плюс 26, а то й плюс 28 градусів. Справжнє літнє тепло. В горах Прикарпаття повітря буде, як завжди, свіжішим, близько плюс 22 градусів. Вночі західні області теж відчують подих справжнього літа, температура не опуститься нижче плюс 16 градусів. Вітер розвернеться на південний, ласкавий, 3-6 метрів на секунду. На півночі України 5 червня буде сонячно й тепло. Після відносно прохолодної середини тижня температурні максимуми знову підуть угору, немов прагнучи до сонця. Очікується близько плюс 26, плюс 27 градусів. Хмар буде мало, а опадів зовсім не передбачено. Ідеальний день для відпочинку на природі. Нічна температура близько плюс 15 градусів. Вітер південний 4-5 метрів на секунду, ледь відчутний. У центрі країни в четвер закріпиться спекотний антициклон, немов господар, що встановлює свої правила. Під яскравим, майже сліпучим сонцем максимальна температура вдень становитиме близько плюс 28 градусів, а подекуди, наприклад, у Дніпрі чи Кропивницькому, може сягнути й плюс 30 градусів. Жарке сонце палитиме практично без перерви. Лише подекуди в другій половині дня на небі з'являться невеликі купчасті хмарки, немов білі баранці. Ніч також буде теплою, близько плюс 16 градусів. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду, ледь відчутний.
На сході 5 червня літо увійде в повну силу. Після відступу фронту немов відкриється брама, і шлях гарячим повітряним масам буде вільний. Уже вдень термометри покажуть вражаючі плюс 29, а місцями і плюс 30 градусів. Небо буде чистим, немов умите. Опади малоймовірні. Уночі теж буде доволі тепло, близько плюс 17 градусів, що обіцяє зоряну теплу ніч, ідеальну для спостереження за сузір'ями.
Вітер південний 4-7 метрів на секунду. Південні області опиняться у самому розпалі передлітньої спеки. Сонце палитиме нещадно з самого ранку, випаровуючи залишки вологи після попередніх гроз, якщо такі були. Максимальна температура вдень сягне плюс 28, а то й плюс 30 градусів. На Херсонщині та в Криму місцями повітря може розжаритися до плюс 31 градуса. Вночі на півдні стовпчики термометрів знизяться до плюс 18 градусів, даруючи лише невелике полегшення. Вітер вдень південно-східний 5-7 метрів на секунду. П'ятниця, 6 червня. На заході України встановиться спекотна і переважно ясна погода. Чудовий початок для передчуття вихідних. Вдень температура досягне плюс 27, а місцями й плюс 29 градусів. Опадів не очікується, тож можна сміливо планувати будь-які справи на свіжому повітрі. Ніч на заході буде теплою, близько плюс 17 градусів. Вітер переважно південного напрямку, 4 метри на секунду, слабкий, і часом може здатися, що панує зовсім штиль, коли повітря немов застигає. Північні області 6 червня накриє справжня хвиля літньої спеки. Повітря прогріється до плюс 29 градусів, а подекуди й до плюс 30 градусів у тіні. Уявіть, як приємно буде сховатися від такої спеки десь біля води. Вночі теж буде тепло, плюс 17 градусів, що дозволить довше насолоджуватися вечірньою прохолодою. Вітер південно-західний, легкий, 3-5 метрів на секунду. У центрі України п'ятниця стане по-справжньому спекотною. Сонце палитиме з самого ранку, не даючи шансу прохолоді. Температура перетне позначку плюс 30 градусів у багатьох районах. А на Дніпропетровщині очікується навіть до плюс 31 градус. Лише локально у надвечірні години на небі можуть набігти хмари, здатні вилитися коротким освіжаючим літнім дощем, немов несподіваний подарунок. У більшості міст центру до кінця дня так і залишиться сухо. Ніч буде теплою, мінімум близько плюс 18 градусів. Вітер з півдня 5 метрів на секунду. На сході України 6 червня встановиться майже тропічна погода. Вдень стовпчики термометрів покажуть вражаючі плюс 30, а місцями і плюс 32 градуси. Повітря буде розжареним і сухим. Жодних дощів чи свіжого вітру цього дня не очікуйте, справжнє випробовування спекою. Ніч на сході теж буде теплою, близько плюс 19 градусів. Вітер змінних напрямків 2-4 метри на секунду, ледь відчутний, немов дихання пустелі.
Південний регіон 6 червня також буде під впливом палкої спеки. Температура повітря вдень досягне плюс 30 градусів, та майже всюди, від Одеси до Мелітополя, дощів не передбачається. Сонце буде головним господарем на небі. Вночі повітря повільно остигатиме до плюс 20 градусів. Вітер північно-східний 4-6 метрів на секунду, ледь відчутний, немов дихання пустелі.
Субота, 7 червня. На заході країни вихідні розпочнуться під спекотним сонцем. В день 7 червня температура підвищиться до плюс 28 градусів у більшості областей. Чудова погода для активного відпочинку. Однак будьте уважні, місцями в Карпатському регіоні, де гори завжди мають свій характер, може пройти короткочасна гроза з дощем. На рівнинній частині заходу ймовірність опадів буде незначною. Вечір обіцяє бути теплим і тихим. Нічна температура становитиме близько плюс 18 градусів. Вітер південний 3-5 метрів на секунду. Спека не полишає північ України і в суботу. Денна температура досягне близько плюс 30 градусів. Ліси і озера Полісся добре прогріються. Уявіть, якою теплою стане вода в дрібних озерцях. Саме час для купання. Опадів не очікується, хоча в другій половині дня в небі зможуть з'явитися купчасті хмари, немов білі кораблі. Ніч залишиться теплою, близько 15 градусів. Вітер слабкий, 2-4 метри на секунду, ледь колихатиме верхівки дерев. Центральна Україна зустріне суботу спекотною та сухою погодою. Сонячна погода пануватиме від ранку до вечора, даруючи максимум світла й тепла. Денний максимум температури становитиме приблизно плюс 31 градус. Дощів чи гроз у центральних областях цього дня синоптики не прогнозують, тож можна сміливо планувати пікніки чи поїздки за місто. Вночі температура знизиться лише до плюс 19, тож нічне повітря лишатиметься теплим, майже задушливим. Вітер східний 4 метри на секунду, ледь колихатиме верхівки дерев.
Для східних областей 7 червня стане справжнім піком спекотної хвилі. Повітря розпечеться до плюс 33 градусів у тіні, а на відкритих сонцем просторах, ймовірно, перевищить і плюс 35 градусів. Це вже серйозна спека, тож бережіть себе. Попри таку духоту, особливих погодних змін не передбачається. Небо буде чистим, дощу не буде. Вночі теж дуже тепло, близько плюс 20 градусів. Вітер північно-східний 3-6 метрів на секунду. Південь України у суботу огорне справжній спекотний серпанок. Сонце буде у зеніті, небо абсолютно чисте, жодного натяку на дощ чи бодай маленьку хмаринку.
Максимальна температура вдень сягне плюс 30 градусів на більшості території. А у внутрішніх районах Херсонщини та на півночі Криму може бути ще гарячіше – до плюс 33 градусів. Ніч залишається теплою – плюс 21 градуси, обіцяючи не надто комфортний сон без кондиціонера. Вітер північний – 4 метри на секунду.
Неділя, 8 червня. В останній день тижня на заході ранок розпочнеться сонячно, немов продовжуючи суботню ідилію. Температура стрімко підскочить до плюс 27, плюс 28 градусів. Та вже опівдні будьте готові до змін, місцями пройдуть короткочасні грози. Ці грози будуть локальними, але можуть бути досить інтенсивними, з сильним дощем та поривами вітру. Нічна температура після дощів стане трошки свіжішою, близько плюс 16 градусів, приносячи полегшення. Вітер переважно південний, 4-6 метрів на секунду, але під час грозових явищ можливі шквали до 15-18 метрів на секунду, справжня літня драма. На півночі України неділя продовжить спекотну тенденцію, хоча й тут атмосфера почне злегка змінюватися наприкінці дня. Вдень сонце розжарить повітря до плюс 30 градусів. А от увечері в Житомирській та Чернігівських областях місцями можуть прогриміти грози, немов прощальний салют тижня. Ніч після таких локальних злив стане трохи прохолоднішою, близько 15 градусів. Там же, де дощ так і не пройде, ніч лишиться теплою, приблизно плюс 18 градусів. Вітер південно-східний, 4-5 метрів на секунду. У центральних областях 8 червня ще триматиметься літня спека. Денна температура досягне плюс 30, а то й плюс 31 градус. Але по обіді із заходу на небі можуть випливти величні башти грозових хмар. Тому надвечір можливі окремі грози на Вінниччині, Кіровоградщині та Черкащині. Якщо грози й виникнуть, то будуть локальними, не охоплюючи великі території. Вночі повітря трохи охолоне до плюс 17 градусів. Вітер південний 5-6 метрів на секунду.
Схід України у неділю ще перебуватиме під владою спеки. У Луганській та Харківській областях більшу частину дня буде спекотно та сонячно. Температура сягне плюс 32 градуси. А от на Донеччині та в прилеглих районах може пізно ввечері прогриміти гроза, і ймовірність опадів зросте вже вночі. Проте вдень неділі ще повсюдно буде сухо. Нічна температура повітря близько плюс 18 градусів. Вітер східний 3-5 метрів на секунду.
На півдні України 8 червня спека дещо послабне, проте день все одно залишатиметься дуже теплим. Вдень прогнозується близько плюс 29 градусів, місцями до плюс 31 градус. Але на небі з'явиться більше хмарності, що трохи приховає сонце. На Запоріжжі та сході Херсонщини надвечір можливі локальні грози, що принесуть короткочасну свіжість. Ніч у південному регіоні стане трохи прохолоднішою, ніж попередня, близько плюс 18 градусів. Вітер протягом дня південний 5-7 метрів на секунду.
Ось таким насиченим та різнобарвним обіцяє бути перший тиждень українського літа. А яка погода панує зараз у вашому серці та за вашим вікном? Які літні спогади чи мрії пробудив у вас цей прогноз? Не тримайте в собі, поділіться у коментарях. З якого ви міста чи села? Розкажіть, як ви зустрічаєте літо, які у вас плани чи, можливо, улюблені прикмети пов'язані з погодою. Кожен ваш відгук – це частинка великої теплої розмови, яка єднає нас. І, звісно, якщо ця погодна мандрівка була вам до душі, подаруйте її своїм друзям та близьким, нехай і вони будуть готові до всіх сюрпризів небесної канцелярії. Адже ділитися теплом та інформацією – це так приємно. Дякуємо вам за перегляд, на все добре і нехай кожен ваш день буде сонячним, незалежно від хмар за вікном. До нових зустрічей!